Доброго ранку, мої улюблені вихованці! Сьогодні я хочу з вами вивчити нову потішку, а ви їх дуже полюбляєте. А називається вона Сорока-ворона.
Сорока ворона діткам кашку варила, на порозі студила, діткам роздавала і таке казала. Цьому кашки дам, бо дрова рубав. І цьому накладу, бо ходив по воду. Оцей піч топив. Оцей тісто місив. А цьому не дам, він дрова не рубав, в хату не носив, печі не топив, каші не варив, хліба не ліпив, у піч не саджав, кашу доїдав, справжній лежень.
Сподобалась вам потішка? Вивчили? До нових зустрічей, малята!